Вітаю, меломани, що ви там? Чи було вам цікаво іноді підгледіти у чужий плейлист, адже музичні вподобання можуть багато чого розказати про особистість? Ну погодьтесь, наприклад, вам кажуть, що досі слухають російську музику, і одразу ж зрозуміло, що нічого хорошого з цієї розмови не вийде. Сьогодні ж будемо дивитись плейлист не аби кого, а бункерного діда і диктатора на каблуках. Що слухає кривавий диктатор невдаха та за якими піснями він буде сумувати, сидячи в Гаазі. Якщо ви думаєте, що там все дуже банально, то ні. Деякі виконавці навіть нас шокували. До речі, кожна ваша підписка на канал наближає Путіна до зустрічі з Кобзоном, тому велкам. Ну а за вподобайки цьому ролику вас чекають сльози Путіна та бонус в кінці відео. Ну то що, погнали у підземелля, і ми починаємо. Якщо маєте бажання підтримати наш канал, картка і Patreon у описі. Дякую. В своїх інтерв'ю пропагандистам, а більше його коментарі нікому і не здались, Путін не раз казав, що з самого дитинства слухав російську музику. Результат на обличчя, тому вважайте це ще одним аргументом, чому треба відмовлятись від усього російського. Подейкують, що улюблена пісня Путлера «С чего начинается Родина».
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре.
Це, до речі, саундтрек до радянської кіноепопеї «Щит і меч». Отже, любить гучні назви на пустому місці.
А может, она начинается с той песни, что пела нам мать?
Просто вдумайтесь, військово-історичний драматичний художній фільм про російську розвідку, а точніше ка ге бе ес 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 ер, максимальний збір усіх найголовніших фантазій росіян. Не дивно, що Путін фанатіє більше за всіх.
С чего начинается Родина? С заветной скамьи у ворот.
Свого часу «С чего начинается Родина» і породила в голові маленького Вови мрію стати кегебістом. Тому слухати це небезпечно. Приберіть від екранів дітей.
И с этой дороги проселочной, которой не видно конца,
Пісня ж вважається однією з найпатріотичніших на болотах, тому маленьких орченят щороку змушують писати у школі твір на тему, з чого починається їх родина, замість як я провів своє літо. І сміх, і гріх.
Со старой отцовской буденовки, что где-то в шкафу мы нашли.
Бункерний навіть навчився грати цю мелодію на фортепіано, а показати результат сплачених податків уроків музики вирішив дві тисячі десятого року на благодійному концерті в Пітері. На ньому зібрав цілісінький зал західних зірок. Шерон Стоуну, Моніці Белуччі та Ален Делону має бути зараз дуже соромно. Ну і маленькими рученятами натицяв на клавішах фрагмент улюбленого радянського хітяри. Всі, звісно, аплодували, бо отримати новачок у келих шампанським нікому не захотілось. З чого починається російська родина, ми не знаємо, але дуже добре уявляємо, чим вона закінчиться.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk.
Продовжуємо цю дивну радянську дискотеку. Ще одна улюблена пісня бункерного «Московские окна».
Вот опять небес темнеет высь.
В підземеллі вікон немає, тому залишається тільки пісня про них. Вважаємо, що текст реально крутий і пророчий. Ось вам рядок. «Московских окон негасимый свет».
Московских окон негасимый свет.
Взагалі нема чим дорікнути, бо зовсім скоро і справді так засяє в Москві, що загасити навряд чи вийде. Ще один потужний трек «Город над вольной Невой».
Здесь проходила, друзья, юность комсомольская.
Трошки незрозуміло доцільність слова «вольний», бо яким боком взагалі свобода відноситься до ер еф. Але вангуємо, що десь в глибокому бункері, шкода, що не в глибокій канаві, дід з усіх сил ностальгує під цю музику, згадуючи блаженний союз і комсомольську юність.
За родимый край с песней молодой шли ровесники.
Звичайно, вивчив він і ці дві мелодії, а демонструвати таланти поїхав до Сі Цзіньпіня.
Поки чекав зустрічі з китайським хазяїном, вмостився за рояль і почав валити музло. Лідер К Н Р, певно, був у шоці, тому довго морозився від зустрічі, і ми його розуміємо. А невдячний Путлер потім ще жалівся своїм посіпакам-журналістам, нібито рояль був розстроєний. Вова, та побачивши тебе, будь-що стане розстроєним. Взагалі не розуміє дід натяків всесвіту. У нормальних людей шансон викликає заперечення, гнів відразу, а у Путіна сльози. Бачити, як Вова плаче, це ще та насолода, і ми з радістю поділимося нею з вами. Що у цьому світі може так розчулити кривавого диктатора? Ну, звісно, переживання за власну дупу. Є у плейлисті Путі лірична пісня «Так хочется жить».
Ты знаешь, так хочется жить,
За заявками головного прихильника її виконали на російському концерті на честь Дня М В Д. Ну і на рядках «Ти знаєш, як хочеться жити» діда розірвало, але поки не в буквальному сенсі. Душили сльози та шкода не додушили. Після пісні всіх загиблих при виконанні службових завдань вшанували хвилиною мовчання. Тоді ще просто не видавали лади, і якщо росіяни як навіжені подумали: «Ох, який же добрий чуттєвий в нас цар», то ми з вами розуміємо, що Володю так накрило від цієї пісні. Ну дуже хочеться йому жити, але тут є декілька але, і кожному з них є український паспорт.
жить, чтобы просто любить.
Цей ролик, як і Путін, не могли б існувати без гурту Любэ. В Росії їх називають патріотичним колективом, який співає про важке життя чмобіків, комбатів та Кримський міст.
Давай за жизнь, давай, брат, до конца.
Загалом це просто найбільш пропагандистський та україноненависницький гурт. Путін від них перебуває в екстазі. Вперше Вова побував на їх концерті у Сочі в далекому дві тисячі другому році і одразу після виступу запросив Расторгуєва до своєї резиденції на чай.
И вот я к нему подошел, он говорит, поехали чайку попьем.
Я говорю, я сейчас не могу. И ребята, там, инструмент надо просто собрать.
Судячи з усього, чай сподобався і Путлеру, і Расторгуєву, бо гонорари артистів зросли до неймовірних масштабів, і жоден пропагандистський захід не обходиться без їх співів.
Помянем тех, кто с нами был тогда. Небо над
Існує теорія, що «Только мы с конем по полю йдем» написана про Володю, адже в підсумку так і є, коли твій прихильник світовий терорист, то про закордонні тури можеш забути, залишається тільки поле, старий кінь і чай.
Ночью в поле звезд благодать, в поле.
Ну а одна з улюблених пісень гурту у Вови «Дев'ятий вал».
Не страшен и девятый вал.
Зараз, певно, йому слухати її складно, бо одразу накривають спогади про крейсер «Москва» або «Руський воєнний корабль». Настільки Вова любить Любе, що навіть зберігає диски з їхніми піснями. Дивно, що не касети.
Не страшен и девятый вал.
Якщо ви фанат Володимира Висоцького, то з прикрістю повідомляємо, що у вас з Путіним є дещо спільне. Взагалі, постать цього артиста, як люблять казати на Росії, неоднозначна. Бо з одного боку частина називає його дисидентом, який не любив совок, а з іншого кажуть, що він працював на ка ге бе.
И если вы уже устали, сели, встали, сели, встали, не страшны вам Арктика с Антарктикой.
Ну справді, як в ті часи людина могла настільки легко заробляти гроші творчістю, кататися на мерседесі, їздити і жити періодично за кордоном, якби була незручною для влади?
Разговаривать не надо, приседайте до упада, да не будьте мрачными и хму.
Питання риторичне, а от Путін дуже фанатіє від його творчості. Сам неодноразово цитував Висоцького де треба і де не треба. Зазвичай це другий випадок.
Обнажил я бицепс ненароком, даже снял для верности пиджак. Это Высоцкий не про вас пел, нет?
Честно говоря, Владимир Владимирович, практически так.
Це цитати з пісні «Честь шахматної корони».
Шах, то обнажил я бицепс ненароком, даже снял для верности пиджак и мгновенно в зале.
Підтвердив любов одного Вови до іншого і вірний зброєносець Пєсков. Ну а син Висоцького з радістю проводив царю екскурсію будинком батька.
И если вы уже устали, сели, встали, сели, встали, не страшны вам Арктика с Антарктикой.
А тут починається найцікавіше, бо дуже важко уявити, як людина, що слухає перелічене вище, виявляється ще й фанатом джазу.
On Blueberry Hill, When I found
Ймовірно, як завжди, забули узгодити відповіді на питання журналістів з усіма двійниками. З цього виходить, що один з Вов слухає Луї Армстронг.
very ill, and it was an until
Цю пісню бункерний дуже любить і за часів свого прем'єрства, це коли вони ще періодично мінялись з Медведєвим кріслами, виконав її на тому ж благодійному вечорі в Пітері, про який ми розповідали на початку. Це безпроіграшний хіт, адже за те, що він закрив рота, люди стовідсотково готові були віддати всі гроші світу. Ще в ті часи країни ПАР активно допомагали Путлеру, зокрема вчили й співати.
You part of me still, for you were my thrill.
Питання одне – як тепер це розгледіти та розчути? Ну а ви, меломани, якщо не хочете, щоб вам снились співи Путі, то швиденько кидайте підписку на наш канал, це найкращий оберіг. Отже, дід увійшов в кураж.
Я, как и подавляющее большинство людей, не умею ни петь, ни играть, но люблю это делать.
Здається, принцип «не вмію, але роблю» – це девіз Путі по життю. Ну і далі вразив наповал своїм потворним голосом і не менш жахливою англійською. Так ще над Луї Армстронгом ніхто не знущався.
on Blueberry Hill, when I found.
Осквернив собою Путін і легендарний шведський поп-гурт «Абба». Коли він ще був прем'єром, а Захід, судячи з усього, не таким загніваючим, для нього навіть влаштували закритий концерт «Burn Again». Це колектив, який пародіює Абба. Хоч оточення кремлівського царя і заперечує цей факт, а щоб вони ще казали, але гурт дав декілька інтерв'ю з цього приводу. Учасників привезли до резиденції на озері Валдай, перевірили металошукачами і дозволили порепетирувати в якихось казармах. Виступали для бункерного його дами, сумніваємося, що то була дружина, а скоріш Кабаєва, декількох гостей, але ледь не забули і для охорони з калашами.
Заспівали п'ятнадцять хітів і, як кажуть музиканти, Путлер від щастя ледь зі штанів не вистрибував, а під пісню «Super Trouper» навіть продемонстрував кілька танцювальних пар. Страшно уявити, що довелося пережити виконавцям. За секретний концерт вони отримали двадцять вісім тисяч доларів і зазначили, якби знали, в що вляпались, то попросили б більше. Ще хтось з двійників виявився фанатом рок-гурту Beatles. Улюблена їхня пісня «Yesterday».
There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday.
Це якийсь сюр, бо вже дуже влучно вона описує становище Путіна зараз, коли бункерний змушений ховатись від усіх. Пол Маккарті навіть приїздив до Кремля, аби попити чаю і заспівати для Вови.
She had to go, I don't know. She wouldn't say
Останній же був у захваті і назвав творчість бітлів ковтком свободи. На зустрічі з Маккарті Путін запевняв його, що ніхто ніколи в Радянському Союзі їх музику не забороняв.
yesterday. Love was such an easy game to play.
Як таке взагалі можливо? Маразм швидко прогресував у Вови ще тоді. Ну і куди ж без концерту? Дуже цікаво, чи досі пісні бітлів є у плейлисті, зокрема після того, як Пол підтримав Україну та засудив повномасштабне вторгнення ер еф.
There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday.
Певно, для Путіна це було ударом в саме серце, який він, на жаль, пережив. Ну і вишенька на торті – класична музика. Прийнято вважати, що прослуховування класики навпаки дуже позитивно впливає на людину, відкриваючи в ній все найкраще. Та не в цьому випадку, бо тут допоможе лише чистилище. Не раз Путін зізнавався в коханні до Чайковського, який, за словами деяких біографів, був представником ел ге бе те-спільноти. Але ж на болотах вдавляться слиною, але будуть до кінця заперечувати цей факт. Говорити не мішки носити, а на ер еф це люблять. За словами Вови, найбільш на нього вплинув фортепіанний концерт Чайковського.
Це, певно, одна з ознак розладу особистості, коли після Любе наступною грає класична симфонія. Тим не менш, від мелодій зарубіжних класиків кремлівський диктатор теж вирішив не відмовлятись. Такі вони подвійні стандарти. Куди ж без вірного посіпаки Путіна, його незмінного заступника і ходячого мема Дмитра Медведєва, відомий своєю цитатою «Денег нет, но вы держитесь» і поїданням цукерок з Януковичем. Тут вже цікавіше, бо в юності Діма геть не слухав радянської музики, а зараз краще сядьте, бо він вважав її неправильною, нечесною та ідеологічною. Просто якийсь пранк вийшов з-під контролю. Натомість в його плейлисті звучить рок і хард-рок. Страшно уявити, що він виробляє під забороненими речовинами, слухаючи музику. Тепер все, що залишається Дімі, це погрожувати всім ядеркою та пити чай з Путіним. Така собі ізольована солодка парочка. А якщо пощастить, інколи матимуть тюремні побачення разом з Расторгуєвим. Радянська дискотека, любе, джаз, поп, рок та класика. Це просто якийсь музичний Вова Міліган. Ми вважаємо, що на болотах варто заборонити будь-яке прослуховування зарубіжної музики, аби, по-перше, не вчиняти напругу над творчістю світових зірок, а по-друге, хай слухають своє власне російське гівно, бо ж на це заслужили. Питання до вас, меломани. Як ви думаєте, що саме слухає бункерний, а які пісні належать до плейлистів його двійників? Пишіть у коментарях. Все, що в найближчому майбутньому залишиться кремлівському невдасі, так це лише самостійно наспівувати улюблені треки в Гаазі, бо ні чаю, ні дисків Любе туди з собою взяти не дозволять. На цьому у нас все. Не забувайте підписатись на наш канал, аби ми знали, що всі страждання були не дарма. Слухайте українську музику, меломани, і будьте чемними. До зустрічі!